Ну, ви подивіться, яка вона гарна в мене виросла. Ну, себе не похвалиш, ніхто не похвалить, називається. В цьому році вирішила до Нового року виростити ось таку цибульку, щоб на салатики було. Взяла таку дерев'яний, такий дерев'яний ящичок, насипала туди земельки. Земля тут переміжку з, а, разом з тирсою перепрівшою і лисячком перепрівшим. Уложила щільненько цибульку. Потім для того, щоб вона швидше пішла в ріст, потрібно отак от зрізати вершечок. Обов'язково. Якщо ви цього не зробите, вона дуже повільно буде вилазити. Ось ще другий заход у мене такий. І бачите, дало хорошенько зрізала, тут більше даже зрізала, чим в тому. І е, ось бачите, по чотири стебла вона мені видає. Ну, де яка, тобто це залежить від самої цибульки, як вона захоче, так вона і вилазить. Чи одним стеблом, чи двома стеблами, то вже і ви на це не можете повлияти. Вирощуйте, будь ласка.